Вітаю! Сьогодні побалакаємо про огірки. Тема буде така неочікувана, тому що я на одному з листочків побачив міцелій якогось грибка. Зараз ось видно. Ось три плямочки. Ну, в принципі, цього достатньо для того, щоб зробити обробку. Зазвичай ми огірки збираємо раз на 3 дні. Сьогодні у нас пройшло 2 дні з попереднього збору, тому вимушено прийдеться робити обробку, оскільки в нас їх досить небагато. Це ось у нас сорт омеля, точніше гібрид омеля. Зараз розкажу, дуже нам сподобався він. А тут у нас в другу волну посаджені такі корнішончики, ну, невеличкі, баночні. Оскільки в нас небагато їх, буду обробляти і оці огірочки. Оці огірочки, звісно, потрібно буде зробити збор, тому що срок очікування препарату, який я буду обробляти, буде 2 дні. Ми збираємо через 3 дні, отже, у нас прям з запасом все чудово. І знову ж цей препарат працює від фітофтори, тому працюємо заодно наші помідорчики високорослі, он в ґрунту два рядочки теж опрацюємо від фітофтори, ну, для, скажімо так, для профілактики. Хотів би зупинитись, може комусь буде цікаво. Омеля. Я вже в якомусь відео згадував його. Чудовий огірок, особливо в теплиці, він не дуже такий хворобливий. Я вже давним-давно думав його прибрати, збирався сюди на його місце на другий старт посадити капусту цвітну. Вона, в принципі, в нашій зоні в теплиці встигає. Але доведеться, скоріш за все, в горшочки, тому що я вніс калію, плюс мульча. Вони плодоносять і плодоносять от без кінця. Це довгі огірки. Але на смак, от у нас 4 сорти є. Ось тут ще у нас 2 сорти, і там ще в ґрунту біля крану ще 2 сорти. Він найсмачніший. От це вже другий рік ми його вирощуємо. Він соковитий, він такий солодковатий, насичений запах, насичений смак, чудовий огірочок. Взагалі вони ростуть прям до пів метра, якщо довго не збирати, але от такі в самий раз. До речі, хто додивиться до кінця це відео, в кінці буде такий бонус. І бонус, який ви не знайдете більш ніде. Ось такі от гарні огірочки.
Обробимо, зберемо врожайчик спочатку, обробимо і через 3 дні буде новий. Отже, врожай за 2 дні зібраний. Це, скажімо так, ми зазвичай збираємо таку, як для цього гібриду, це молочна форма, скажімо так, там навіть насіння ще немає. Вони ростуть до пів метра довжиною. Але отакі нам подобаються більше, вони сочніші, солодші, ну, прям смачнючі. До речі, про препарат, який ми будемо обробляти, є такий в нього нюанс, він не працює з прилипачем. Тому ні в якому разі прилипача не додавайте. Це біологічний препарат, і ці бактерії якось мають такий нюанс, вони ніби коксуються з прилипачем, такими хлоп'ями стають, тому ні в якому разі прилипач ні. Ну, для теплиці це, в принципі, не потрібно, а от для відкритого ґрунта, звісно, було б непогано з прилипачем. Тому у нас було 2 дні дощу. І я думаю, що оці грибкові, можливо, це нічого страшного для нього немає, це, що я знайшов на листочку. Можливо, це якась пліснява чи грибкова форма, яка абсолютно йому не шкодить, але про всяк випадок, після вологої погоди грибочки у нас плісняві люблять таке. Отже, по огірках. Дивіться, цей гібрид я не підщіпував абсолютно, ніяк не формував. Отже, він виріс, я його ще бозна коли збирався прибрати. Це був такий разовий. До речі, теплиця у нас це перший рік, ми не думали, що буде такий результат. Отже, справа в тому, що не формували ніяк, і він без кінця йде, йде. І от і всередині. А, до речі, воно прям такий кабанчик лежить, мабуть, минулого разу не побачили. Він доростає от до верху, падає сам вниз. От бачимо, і знову в'яже на цих, що самі падають. От просто, просто безкінечний. Дивіться, ось. Він дійшов до верху, сам обвалився вниз, цей пагін, і знову от в'яже. Ну от просто, я вже не знаю, місяця півтора. Ми його садили тільки для того, щоб ну, поїсти. От перші огірочки, вони смачненькі, в салат поїсти, а ці садили вже на другу хвилю, тому що у нас тут були ранні кабачки, ми ввели їх в один пагін для того, щоб швидко отримати. Ми їх прибрали і посадили, до речі, посадили туди. Оце у нас ще один старий пагін йде. Як старий, ми його в одну стрілку вели, потім він знизу пустив всі, ну, в одну стрілку, отже, всі пасинки ми знімали. Знизу він пустив пасинок, я повністю його обрізав, і цей пасинок ось знову дійшов до верху, знову нам дає плоди. Всі інші, там ще 3 кущі.
Це посаджені із нього, із його пасинків, щоб ви розуміли. Це був знову ж експеримент, чи можна огірок розмножити із його ж пасинка. Так можна, як бачите. От уже висять огірочки. В мене були підозри, я бачив відео, що можна, але були підозри, тому що все ж таки огірок не томат. Томати, до речі, покажу. Ось у нас тут один була підозра на вірус на томаті. І ось я із ось цього томату взяв пасинок, такий гарненький, посадив спочатку в воду, він укорінився, і посадив сюди. І от, як бачите, він вже до половини дійшов розміру його, скажімо так, старших родичів. Значить, цей огірочок ми збирались видалити, але я йому дав калію. До речі, калій я давав із витяжки із золи. У мене є відео на каналі. Кому цікаво, безкоштовний калій, будь ласка, переходьте. І мульча. Вже двічі ми мульчували. Не знаю, чи видно, опять він майже все з'їв. Тут під ним досить добре тримається волога. Чому мульчувати обов'язково огірок? Тому що огірок дуже полюбляє, коли під низ його листя потрапляє вуглекислий газ. А звісно, коли у нас мульча розщіплюється там, черв'яками, бактеріями, грибами, виділяється вуглекислий газ в великих кількостях. Огірок це дуже полюбляє, майте на увазі. І він у нас іде, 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 і ми його лишаємо поки що. Поки що лишаємо, поки дає, і судячи з усього, що буде довго, тому збираюсь завтра висадити цвітну капусту у горщики, ну, як розсаду, скажімо так. А потім вже коли він прибереться, тому що ми вже і для консервування збиралися ці маленькі, але ми із цього вже наконсервували. Ми вже на три частини різали, як просто огірками, зробили наш фірмовий салат. Наконсервували вже, нібито вони й не потрібні, вже дружина на роботу відносила, я на роботу відносив. Отже, їх досить багато, я вам скажу. Тому збираємо врожай. Позавчора я знову ж вносив витяжку із золи. Потім зроблю ще мульчування, оскільки він так добре йде. Обробимо огірок, обробимо томати препаратом. Зараз покажу яким.
Ось Енергодар. Ну, в даному випадку це біологічний препарат, в нього срок очікування 2 дні. Тому, оскільки ми збираємо раз в 3 дні, то це аж занадто. Звісно, помідори знову ж, теплиця у нас перший рік і закінчив я її аж початку травня. Отже, ми сюди виселили досить пізно. І в нас ось, в принципі, он один вже бурий. Оці от наливаються, такі вже стали жовтенькі, скоро будуть. А так, в принципі, ще, ну, 2 дні це аж занадто. Вони ще там днів 5 перші будуть, тому можна обробляти. Ось таке от відео. Тому що потрібно для того, щоб огірки вам плодоносили довго, щоб мати гарний врожай, це, звісно, знайти свій гібрид або свій сорт, мульча обов'язково для огірка, це вже зрозуміло на 100%, і калій. Оце, в принципі. Ну і, звісно ж, ми з осені вносили органічне добриво, у нас є курятник, і тому ми підстилку з курятника вносили під перекопку. Під помідори це не бажано робити, тому що помідори не люблять забагато азоту. Потім будете гратися для того, щоб вони не жирували. А тепер, як я і обіцяв, в кінці відео, хто додивився до цього місця, бонус. Бонус буде заключатися в чому? Я в описі цього відео виставлю рецепт. Рецепт, який нам прийшов іще із прабабусі. В інтернеті я нічого схожого не бачив. Тому, будь ласка, переходьте, користуйтесь. Отаке от коротеньке відео. На все добре.